Зараз ми знаходимося на мо- на одному з блокпостів на виїзді з міста Харкова. Тут ми несемо службу цілодобово, е, кожен день. Контролюємо е, рух е, транспортних засобів, е, контролюємо пересування речей, які обмежені в обігу, конкретно це вогнепальна зброя е, та наркотичні засоби. При виявленні, якщо немає підстав для їхнього законного пересування через блокпост, е, визиваємо національну поліцію та вилучаємо. Я думаю, так можна батальйон озброїти, в принципі. На дорозі може статися все, що завгодно, може статися Д Т П, от, буде пошкоджено там якийсь елемент активний, да, бойовий, і станеться вибух. Деякі вдаються до хитрощів, е, наприклад, е, вогнепальна зброя К сімдесят чотири е, мені вдавалося знаходити у розібраному стані по елементах. І різні елементи були м, заховані в різних частинах автомобіля. Е, Деякі з правопорушників кажуть, що я везу це в о, територіальний орган поліції для, під добровільну здачу. От, але ми організуємо швидше цю зустріч.
Людина буває не чітко відповідає, що саме вона везе, і з цього в нас є підстави поставити на обочину і перевірити повністю. Ми не вручаємо повістки, це робота Т Ц К. Ми просто перевіряємо о, громадянин України, військовослужбовці, якщо проїжджають, і все. Була історія, спіймали людину, яка самовільно залишила військову частину. Він е, був ще трохи не в трезвому стані, не міг нормально добре показати свої документи, тому що понадобилося визвати працівників патрульної поліції, і вже в ході повного перевірки його документів виявилося, що він військовослужбовець.
Як ставитися до перевірки?
Ну як, звісно, потрібно, треба перевіряти, дивитися, щоб нічого забороненого не везли. Щоб там в тилу, як кажуть, було більш спокійніше.